Посеред безкрайого байдужого Тихого океану лежить самотня цятка землі, найвіддаленіший населений острів на планеті. Шматок вулканічної породи, загублений у водяній пустелі за тисячі кілометрів від найближчого континенту. Його справжнє ім'я – Рапа-Нуї. Пуп землі, як називали його перші мешканці, світ знає його як острів Пасхи. Але це не просто острів. Це сцена, на якій розгорнулася одна з найдивовижніших і найтрагічніших драм в історії людства. Це лабораторія, що в мініатюрі показала шлях цивілізації від неймовірного злету до катастрофічного падіння. І по всьому острову, немов мовчазні глядачі цієї драми, стоять вони. Гігантські кам'яні ідоли, моаї. Вони дивляться вглиб острова, а не на океан. Їхні очі, колись інкрустовані коралами, вдивляються в душі нащадків. Хто їх створив? Як їх, багатотонних гігантів, пересували по острову? І головне, яка нестримна сила змусила цілий народ присвятити своє існування створенню цих кам'яних богів? І яка катастрофа змусила їх зупинитися і скинути своїх ідолів з п'єдесталів? Сьогодні ми спробуємо розгадати ці загадки. Наша історія починається з майже неможливої подорожі. Десь між 800 та 1200 роками нашої ери група сміливців вирушила у невідомість. Це були полінезійці, найкращі мореплавці давнього світу. На своїх двокорпусних каное, орієнтуючись лише по зірках, течіях та польоту птахів, вони подолали тисячі кілометрів відкритого океану. Легенда говорить, що їх вів вождь Хоту Матуа, який побачив цей острів уві сні. Коли вони нарешті висадилися на берег, перед ними постав справжній рай. Острів був вкритий густими субтропічними лісами, серед яких росли гігантські пальми, що сягали 25 метрів у висоту. Повітря було сповнене співу невідомих птахів. Це була земля обітована. Вони привезли з собою все необхідне для життя – батат, банани, цукрову тростину, а також курей. І на довгі століття вони були відрізані від решти світу, розвиваючи свою унікальну, ні на що не схожу культуру. Суспільство Рапа-Нуї було поділено на клани, кожен з яких вів свій родовід від синів першого вождя Хоту Матуа. Вони жили в гармонії з природою, яка давала їм усе. Але в основі їхньої віри лежало глибоке шанування предків. Вони вірили, що дух померлого вождя або арики продовжує жити і оберігати свій рід. Ця сила називалася мана.
І щоб утримати цю ману, щоб вона не покинула клан, потрібно було створити для неї вмістилище. Так народилася ідея моаї. Спочатку це були невеликі статуї. Але з часом, у міру зростання населення і конкуренції між кланами, почалися справжні перегони. Кожен клан намагався перевершити сусідів, створивши більшого і величнішого моаї для свого померлого вождя. Це було питанням престижу, сили та духовної могутності. Так почалася епоха, яку можна назвати кам'яною лихоманкою. Давайте вирушимо до серця цієї лихоманки, до місця, яке можна назвати пологовим будинком кам'яних богів. Це кратер вулкана Рано-Рараку. Тут, у кар'єрі з м'якого вулканічного туфу, народжувалися всі моаї. Картина, що відкривається тут, вражає уяву. Майже 400 статуй на різних стадіях завершення. Деякі лежать на спині, ще не відділені від скелі, інші стоять, вкопані в землю по самі плечі, ніби чекаючи своєї черги на подорож. Найбільший з них, Ель Гіганте, сягає 21 метр у висоту і важить близько 270 тонн. Він так і не був завершений. Як вони це робили? Робітники використовували кам'яні знаряддя, токі, щоб висікти контури статуї. Це була неймовірно важка праця, що тривала місяцями. Коли статуя була готова, її відділяли від скелі і обережно спускали схилом вулкана. Але найзагадковіше починалося далі. Як вони переміщували цих багатотонних гігантів на відстань до 20 кілометрів до їхніх церемоніальних платформ аху, що стояли по всьому узбережжю? Це питання досі викликає запеклі суперечки. Одна з теорій, яку підтримував Тур Хейєрдал, припускає, що статуї тягли лежачи на дерев'яних санях, використовуючи велетенські стовбури пальм як катки. Для цього потрібно було багато людей і, що найважливіше, багато дерев. Інша, більш захоплива теорія говорить, що моаї йшли. У легендах самих рапануйців сказано, що статуї рухалися самі за допомогою мани. Чеський інженер Павел Павел та американський археолог Террі Хант провели експерименти, які показали, що за допомогою системи мотузок групі людей під силу розгойдувати статую і крок за кроком переставляти її у вертикальному положенні. Це виглядає неймовірно, але, можливо, саме так і було. Коли моаї прибував на свою платформу аху, його підіймали за допомогою каміння та важелів. І це ще не все. На голови деяких статуй встановлювали величезні червоні капелюхи або пукао вагою до 12 тонн. Їх виготовляли з іншої вулканічної породи, червоної скорії, і теж якось доставляли і підіймали на висоту. І ось вони стояли, ряди величних кам'яних предків, спиною до небезпечного океану, обличчям до своїх селищ, оберігаючи нащадків своєю маною.
Їхні очі з білого коралу та червоної скорії дивилися на світ живих. Це була епоха процвітання, стабільності та непохитної віри. Але за цю велич довелося заплатити страшну ціну. Одержимість гігантизмом стала фатальною. Щоб будувати більших моаї, щоб перетягувати їх, щоб виготовляти мотузки, потрібно було все більше і більше дерева. Ліси нещадно вирубувалися. Остання гігантська пальма впала приблизно у 15 столітті. Наслідки були катастрофічними. Без лісу почалася ерозія ґрунтів. Струмки пересохли, врожаї падали. Без деревини для будівництва каное люди майже втратили можливість рибалити у відкритому океані. Птахи, позбавлені своїх гнізд, зникли. Острів, що колись був раєм, перетворювався на випалену пустелю. Почався голод, і разом з ним війни. Суспільство, що колись жило в гармонії, розкололося. Почалися жорстокі конфлікти між кланами. Археологи знаходять свідчення цього періоду – списи та ножі з обсидіану, укріплені печери, де ховалися люди. Деякі вчені навіть говорять про докази канібалізму. І в цей час хаосу стався найстрашніший акт святотатства. Клани почали скидати моаї своїх ворогів. Це був не просто вандалізм, це було символічне вбивство. Скидаючи статую, вони позбавляли ворожий клан його мани, його захисту. Уявіть собі цей жах. Кам'яні боги, що століттями оберігали свій народ, тепер лежали повалені, обличчям у землю, з розбитими шиями. Їхня сила зникла, старі боги померли. З попелу цієї катастрофи народився новий, ще більш дивний і жорстокий культ – культ людини-птаха або Тангата Ману. Віра в предків померла, і тепер владу отримував той, хто пройде смертельно небезпечне випробування. Щороку воїни з різних кланів збиралися в церемоніальному селі Оронго на краю вулкана з видом на три маленькі острівці. Їхнім завданням було спуститися по прямовисній скелі, доплисти до острівця Мотунуї, знайти перше яйце темної крякви, що прилітала туди гніздитися, і повернутися з ним назад, не розбивши. Багато хто гинув, розбиваючись об скелі або стаючи жертвою акул. Але той, хто приносив яйце, на цілий рік ставав священною людиною-птахом, а його клан отримував владу та привілеї. Це була відчайдушна кривава гра за виживання на виснаженому острові. Але навіть криваві ритуали людини-птаха не остання загадка острова. Існує щось ще більш таємниче. Це ронго-ронго – унікальна система письма, що не схожа на жодну іншу у світі. Це дерев'яні дощечки, вкриті рядами ієрогліфів, фігурки людей, птахів, риб, небесних тіл. Що це? Історичні хроніки, релігійні гімни, генеалогічні записи. Ми ніколи не дізнаємося.
У 1860 році перуанські работорговці здійснили жорстокі набіги на острів, забравши в рабство майже половину населення, включаючи вождів та жерців. Останніх людей, які, можливо, вміли читати ці знаки. Хвороби, принесені європейцями, довершили справу. Знання про Ронго-Ронго було втрачено назавжди. Сьогодні у світі залишилося лише близько двох десятків цих дощечок, і вони мовчать, зберігаючи в собі голос зниклої цивілізації. Це одна з найбільших нерозшифрованих таємниць на планеті. Перші європейці на чолі з голландським адміралом Якобом Роггевеном прибули сюди на Великдень у 1722 році. Вони побачили занепад, виснажену землю і людей, що живуть серед величних руїн, немов не маючи до них жодного стосунку. Пізніше острів був анексований Чилі і став частиною сучасного світу. Сьогодні Рапа Нуї – це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Туризм приносить дохід, але й створює нові виклики. Нащадки древніх рапануйців намагаються відродити свою культуру і зберегти спадщину, яка ледь не зникла. Повалені моаї поступово підіймають і реставрують. Вони знову стоять на своїх аху, але їхні очі вже порожні. Це не боги, це пам'ятники. Острів Пасхи – це мікрокосм нашої планети. Історія про те, як людський геній може створити дива, і як людська нерозсудливість та одержимість можуть знищити рай. Це застереження, написане каменем, урок про крихкий баланс між амбіціями і природою. І вічне питання, що лунає в шумі океанського вітру. Чи почуємо ми цей урок, перш ніж стане занадто пізно? Світ повен таких місць, де за кам'яною тишею ховаються голоси минулого, де кожен протяг – це забутий подих, а кожна тінь – силует, що застиг у часі. Від загублених міст у джунглях Амазонки до похованих під пісками пустель караван-сараїв. Ми навчимося розрізняти їхні голоси. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом зазирнемо за завісу видимої реальності. Адже найгучніше промовляють тіні для тих, хто наважиться їх почути.